Всім привіт! Ми знову разом. На 3 дні я ваш, ви мої. Зараз дивіться, ми біля екватора, торговий центр. Ну, нас цікавить ВЕЛМАРТ, трошки знімемо обзор цін на продукти. Коротше, сьогоднішній день, мабуть, посвятимо обзору цін. ВЕЛМАРТ і это. І АТБ в слідуючій серії я зніму АТБ там з середи. Нові акції, но нас цікавить тільки это. Пельмені. Так. Всім привіт. От дзеркалює стекло. Там з тої сторони, думають, я їм махаю постійно. Так, наверное, я знімаю. Опа. Забувся пароль сказати 77. Опа, даже дві двері. Дверки дві зразу. Короче, окуляри знімаємо. Капюшона знімаємо. Дивіться, приставка вже одна осталась. Що їх? Оце, походу, розгребли? 43 тисячі гривень. Короче, 1000 доларів. Щоб бути кратким. 1000 доларів. Трошки більше. Так, не будемо ми бродити по мегаспортах, де сумасшедші ціни на костюми, телефони, сумасшедші ціни. Сразу йдемо на продукти. Возьмемо нашу тележечку. Нас теж тут цікавить пару позицій. У мене вже той нофи такий. А, псуш треба купити, як завжди. Заморожуємо жратву. Так, візьмемо, наверное, пару газеток. Дома пригодяться. Сейчас глянем общий цінник. Опачки, сразу акция, да? Модный сыр. И... Ух ты, блин. Я в шоке. Вот это я ракло. Завалив телегу. Так, 57 гривен, ну ладно. Главное, щоб колесика в неї крутились. А що це? Котяче на перший план. Щоб я не бігав котові шукав. На перший план поставили. Ну, в Велмарті я вже котові купив. Он шаба. Сейчас ми, кстати, глянемо. Давайте. По чому воно тут? По 15 гривень. А, це Фелікс. Фелікс, а это Шеба. Шеба, Шеба, Шеба. А, щось, подожди, щось я не понял.
Немає цінника. Немає цінника. Ну ладно, все одно в тебе дуже дешево було, я йому взяв. Зараз собаки візьму, через 3 дня я опять буду заступати на дежурство. Так, по 22. Ну це, в принципі. Та ні, дорого, 23 гривні. Можливо, вже така акція. Вже 23 це вже недорого. Так, зараз йдемо через пивко. Там Ані я куплю пару бутилок, якщо воно не закінчилось по акції, вона хоче там пиво фруктове якесь попробувати. Я таке не п'ю. Ми хочемо трохи завтра пива попити. Ну я куплю собі в маркетопті розливне, та й всі діла. Якесь по акції. І недорого, і смачно. Ось ікра кабачкова. Маринада. Колись я її брав, ну вона, кажись, дуже така олійна, олії там багато. Кстати, рошеновське масло тут по 96 по акції. А в Рошені, кажись, по 86, щось таке. Подешевше, он, дивіться на эти курінні приколи всякі. Давайте, хто погано бачить, я вам поближе. Оп, оп, оп. Бо багато хто хоче, щоб ще й озвучка була. Цін, ну прикиньте, ці всі види переказати. Ви що? Фарш свинячий 130 гривень. Ага. Так. Це якісь смаколики, котячі, соки. Блін, по 7 гривень. Може піти глянуть сірі. Мені якби чорні, сині я вже купив. По 7 гривень оці дешманські перчатки. Давайте ради інтересу. Так. Це якесь котяче їдло. Міскіс, прикиньте, міскіс 11 гривень. Дешево. Це ж якби в кота спросить, чи йому сподобається потім, чи не сподобається. Ну, коротше, він гурмен їсть і шабо. Надо ще його на щось присаджувати, таке, знаєте, щоб подешевше. Ну, звісно, це прикольна штука, але вона ж зараз же дуже дорога, навіть по акції. Ага, це вже для собак вони роблять, чи що, я не поняв. А, це я в собачий відділ зайшов. Ну, таке саме, тільки котяче. Так, зараз ми. Коротше, у нас знову, да, більш прогуляночний варіант. Типа прогулка.
Сьогодні хоч кріплення не забувся. То вічно хочу щось зняти. Та ні. Це ярче, чим ще в мене. А це ж в асортименті, да? Хоча по 7 гривень вони повинні бути. Ага, ось сірі є. Надо взяти. Хоча вже тепло стає, ну ще я в таких їжу, тільки сині, що ми купили з вами за 9 гривень, да? Дивіться, які є красні. Я потім, коротше, ті, що старіші, забираю на кладовище і там я не пойму, що то за ціни. Щас. Опа, ось 6, щось 6,99. Давайте проб'ємо, щоб не гадати. Просто щоб не було сюрпризом, вдруг, знаєте, 24 гривні, щоб не бути, щоб шок нас не був. Та що ж вічно нема на них ціни? Оце. О, дивіться. 7 гривень налітаємо, да? Переплата була у мене 2 гривні прошлый раз, значить. Ну нічого, зато я вже неділю в синіх перчатках тих откатав. Бачите, дивіться, тут можна упаковками нагребсти. Цікаво, ну вже вони, мабуть, по 5 гривень не будуть, як ви вважаєте? Чинайці, чинайці. Хай валяються. В них і велосипед можна ремонтувати, і красить, і все, що хоче. Так, 14 гривень. Дві пари. Так, зараз ми глянемо пивко, те, що мудмузель хотіла, щоб я взяв, і спрашивала, щоб в літрових бутилках я глянув. В літрових дешевше.
Может, поближе, поближе.
Так. Сейчас я вам покажу. Если воно лишилось, вона брала одну бутилку, нічого не попробувала і попросила, щоб я добрав. Оце ж щось було. Де вона його видрала? Щас. По полтиннику Стелла Артуа. Якщо зараз не знайду, я потім їй позвоню, узнаю, в якому ряду. Ну, хотілося вам показати. Блін, де ці фруктові?
Просто не варіант, що воно є. Ух ти, яка така гламурна банка, 40 гривень. Збітен медвідь. Бомбезно. Напій зброджений в асортименті. Що тільки не придумають. Зброджений напій в асортименті. Вон там ще він є. В других банках гламурних три вида, що раз, два, три. Оце ж тут може бути, це фруктове пиво. Щас я довго шукати не буду, на одне місце це бродить. Так, ось фруктові пива, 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 пива. Ну, що за біда? Бірмікси. Ось якісь пусті прилавки, можливо, воно там десь стояло. Вон, можливо, внизу. Фух. Кстати, різдвяне по акції. Зимній варіант. Опа, козел появився новий, чи що це? Чи це друге якесь? Це щось Польща, мабуть, нам придумала. Блять, і назву я то пива не помню. Щоб спросити чувака, що розставляє. Щас ще трішки тут глянем. І все. Ні, це тут дорогі. Дорогі, дорогі. Оце що, да, така баночка. Ух ти, дивіться, як запаковано гарно. Красиво виглядає. 40 гривень банка. Так, все. Одне я вже не знайшов, да? Що це оболонівське по 23 гривні. Корона по 66. Так, все, не заморачуємося. Пролітаємо далі. Ну це ненормально. Шукати 3 часа стоять, може його немає, я 3 часа шукаю.
Ух ти, який мужик. Станка, скільки тут оборотів. Не бачу. Дуже така баночка красива. Ладно, все.